Давай проведемо розслідування і подивимось, хто твій ворог, хто ця людина і чого вона хоче від тебе. Чи дасть вона тобі коли-небудь спокій? О, вже зразу являється сімірка мечів і... Хм, і шестірка пентаклів. Тут я зараз буду говорити, а ти думай, згадуй, хто в тебе така людина. Одним словом, людина – це чоловік, тому що і тут, і тут у нас чоловіки. Це людина, яка робить вигляд, що вона дуже великодушна. Це людина, яка всім допомагає. Це людина, яка, до якої можна прийти, щось порадитись. І це людина, яка буде, ну, от просто янгол, всім допомагати, всіх жаліти. Є там останні десять гривень, він витягне, він віддасть. Ось такий, коротше, показушник. Тому що друга карта показує, що ця людина, а, так написано, неіскренність, що ця людина, як я кажу, показушник. Одним словом, чому він ненавидить тебе? Чому він твій ворог? Дивимось. Тому що е, четвірка кубків, тому що ти колись йому або відмовила, або колись щось між вами було таке, про що він зараз згадує, і у нього е, метелики літають в животі, але, на жаль, цього більше немає. І ось він твій ворог. Напевно, що це твій колишній. Але якщо б він був такий щедрий показушник, то ти б, по ідеї, зараз жила в десятиповерховому своєму будинку.